Привіт! В гарячу пору року подаємо освіжаючий та прохолодний десерт з бісквітного печива савоярді з шоколадним та білим шаром на основі сметани з консервованими персиками під апельсиновим желе. Це просто, незважаючи ні на що. Отже, потрібно коньяк, 4 пачки сметани, 1-2 склянки цукрової пудри, лимон, 2 пачки швидкорозчинного желатину «Мрія», це 50 грамів, 1 склянка вершків, темне какао, ванільний цукор, 2 пачки готового апельсинового желе, банка консервованих персиків, бісквітне печиво тірамісу. Готуємо цукровий сироп для просочування печива тірамісу. В сотейник з товстим дном висипаємо 1 склянку цукру та додаємо 1 склянку холодної води. Отже, сироп варимо 1 до 1. Додаємо пачку ванільного цукру. Уварюємо сироп на плиті до повного розчинення цукру. Після закипання додаємо 2 столові ложки коньяку. Додаємо в сироп сік половинки лимона. Сироп повністю охолоджуємо до кімнатної температури та виливаємо в ємність. Готуємо сметанну основу. 4 пачки сметани, це 1300 грамів, виливаємо в чашу міксера та додаємо 1 склянку 33% вершків. Додаємо 1-2 склянки цукрової пудри, хто як любить. Масу злегка збиваємо міксером та ставимо на холод. Готуємо розчин желатину. 50 грамів швидкорозчинного желатина «Мрія» заливаємо 150 грамами гарячої води та ставимо на плиту. Доводимо майже до кипіння, але не кип'ятимо. Охолоджуємо розчин до кімнатної температури. Розділяємо сметанну основу на дві рівні частини та в одну з них додаємо 2 столові ложки просіяного темного какао. Масу перемішуємо та злегка збиваємо міксером. Проціджуємо половину розтопленого желатину на сито та вводимо в шоколадну основу. Якщо у вас маса буде братися грудочками, її повинно пробити блендером. Ви можете відділити 3 столові ложки основи та змішати з желатином, а потім додавати в основний розчин. Другу частину розтопленого желатину з'єднуємо з білою основою. Важливо, щоб температура желатину та основи була однакова. Тоді желатин гарно з'єднається. Беремо квадратну форму, дно якої гарно затягуємо харчовою плівкою та обмотуємо ще плівкою по периметру форми.
Всередині бока форми вистеляємо ацетатною плівкою, ви можете використати файли А4. Просочуємо бісквітне печиво холодним сиропом та викладаємо на дно форми. Дуже не розмочуємо, в міру. Виливаємо шоколадний шар та захолоджуємо в холодильнику 2 години до повного застигання. Ви можете поставити форму в морозильник і тим самим скоротити час застигання. Коли шоколадний шар буде добре тримати форму, заливаємо поверх білий шар та знову захолоджуємо приблизно 2 години, в залежності від температури у вашому холодильнику. Готуємо верхній шар з апельсиновим желе. Дві пачки галаретки розводимо у 500 мл гарячої води. Потрібно взяти води в 2 рази менше, ніж пишуть у інструкції, щоб верхній шар гарно тримав форму. Галаретку ставимо на вогонь та доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Розчин повністю охолоджуємо. Консервовані персики нарізаємо смужками. Біле желе гарно застигло, викладаємо по поверхні персики. Робимо серцевинки квіточок з малини. Обережно ложкою наливаємо небагато желе, щоб злегка тримало квіточки після застигання. Та ставимо в холодильник на 20 хвилин. Гарно захолоджуємо. Зверху через ложку обережно заливаємо ще порцію желе та знову захолоджуємо. За третім разом остаточно виливаємо все желе та гарно захолоджуємо тортик на протязі 3-4 годин. Зрізаємо харчову плівку та знімаємо бокову ацетатну. Подаємо. Смачного! Це дуже-дуже смачно. Холодний освіжаючий десерт – якраз те, що потрібно у таку спеку. Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, мирного вам неба, до нових зустрічей!